Мої вітання, дорогі українці. На вулиці 10 лютого, невеличкий мороз, гарна погода, сонячно. Все нормально, помаленьку Харків тримається. У нас шумно, звісно, повітряні тривоги не виключаються практично останніх 3-4 дня. Та ніч була шумна, ця ніч знов в місто прилітали якісь ракети. <clears throat> Але нічого, в цілому ми тримаємось, все нормально. Наша з вами головна задача — зберегти свою голову. Це найголовніше. Тому бігаємо, підтримуємо свій психологічний, моральний стан, наскільки це можливо. Допомагаємо армії. Тримаємось, дорогі українці. Наше головне завдання — вистояти та перемогти.